Так, заяву будете писати? Да, конечно. Визивайте поліцію.
Плоди, дерева і
Вот валяют.
приїхали, забрати з генерального штабу, сказали нам, сказали забрати.
Да. Приехать.
Уважаемый, юридическую консультацию бесплатно. Хорошо, платно.
Ну, я ж не буду, хочешь
Вы не правы.
Слушай, ну, сейчас я тоже говорить не буду. Просто обидно, знаешь, что если мы состояли там, то
Это построено вчера и позавчера. За сегодня. Сегодня построили это. Ухвала суда, это форма боевых дій. На юрфак 5 лет это отмахайте.
Ребят, документы, принесите, скажите, все, здесь не будет.
Так документы 40 минут назад приезжал суд.
А знаешь, в чем весь прикол? А знаешь, в чем весь прикол?
Милиция приезжала, им показали ухвалу и запретили стройку.
Почему те, кто раздают вот это, свободно гуляют?
А при чем здесь это? Я вам говорю, что про ухвалу суда.
А при том, потому что вы между собой, короче, разберитесь сначала.
Так ухвала зі мною зараз є.
Борьба интересов,
Які проблеми?
Вон ухвала у
денег и всего остального.
Я ухвалу можу показати.
человека есть. А я показывал уже.
Да это ерунда все.
А это ерунда все, понял?
Ерунда?
Понимаешь?
Ерунда.
Тебе є оригінал?
Конечно, ерунда.
Є.
Ну, вже привіз.
Это ерунда.
Будет другое, построят другой
Так на нього не діє вона.
Та з ним те саме, що з голубем в
кто-то. Этому не дадут, другому построят.
Ні, дивись, дивись.
шахи грати. Ти ж кажеш, що по закону.
Це ж, блядь.
По закону сьогодні тут будь-які дії не можна проводити.
Насре на дошку, блядь, и...
А які тут дії проводяться?
Ось побудували.
Будь-які.
Ось
Сегодня.
Ніхто тут нічого не робить.
побудували.
Де ви бачите техніку?
Сегодня.
Так викликали поліцію.
Короче,
Так де поліція? Фіксувати треба було,
Так поліція зафіксувала.
нема смысла. Зачем разговаривать?
а не просто так.
Оце те саме, що з голубом
Приїжджати сюди і все.
Ну зачем?
шахи грати.
Слушай, какой ты
Смотри,
Бере фігури, позживає на дошку насре.
умник, ничего себе. Какой ты умник.
Ну, я говорю, реально.
середня школа.
Иди броди.
О, иди приди. Есть ухвала суда, это все фигня.
Вы вчера без ухвалы приехали сюда и рассказывали, что вот так вот.
Но никто же ничего не делал.
Та й ухвала була позавчора.
Как это?
С вашей же стороны работа велась вчера.
Ухвала вже була позавчора.
Вчера
Документально, понимаете, ребята
Забудовник чітко
велась работа?
приехали, показали, вопросов нету.
знає, що є
Вчера
Приехали
Так
ухвала суду для
без документов.
сьогодні ж показували.
забезпечення позову.
работали?
Покажи, да, мне тоже интересно. Вот
Вчера работали?
Без проблем.
ты хоть привез.
Для забезпечення позову, да,
Ты хоть привез.
Да я вашему адвокату
зупинити будь-які роботи.
Ну, так супер.
показал в реестр.
Ліпський ідентифікаційний код такий то Київській міській раді та будь-яким іншим особам вчиняти будь-які дії або проводити будь-які роботи на земельній ділянці площею 2,600 да,
Будете тако стояти.
Заборонить, я почув. Ну, якісь дії проводяться.
заборонити, що розташована в Голосіївському районі міста Києва на столичному
Да, вот, сегодня это построено.
Ну, где зафиксировано?
шосе та передана в оренду.
А чего милицию не вызвали?
Вызвали,
А что ж приехали, не приехали?
Викликали.
приехали и остановили стройку.
Записали? Записали стройку?
Конечно.
А, ну все, без проблем.
Ну так в чем проблема?
Документально есть. Так а что ж не призвали сюда сразу благоустрие и не убрали это?
А при чем здесь благоустрой?
Та при чому тут
Читаю.
Вам что-то кто-то сказал, блядь.
благоустрій? Головний пункт.
Да.
Ухвала про вжиття заходів до забезпечення позову набирає законної сили з 30.08.16, підлягає негайному виконанню в порядку, встановленому чинним законодавством України для виконання судових рішень, та може бути пред'явлена до виконання передбаченим чинним законодавством порядку до
Тобто ще з 30-го.
08.2017 року. Тобто на рік є. Якщо по суті ухвала суду буде інша, то тоді ця ухвала втратить чинність. На сьогодні вона є чинною.
Ну, новая ухвала, правильно?
Да.
Зарегистрированная и на руках.
Ні, тобто це ухвала про забезпечення судового позову. В чому її суть? Якщо раптом судова тяганина, яка сьогодні є, визнає, що земельна ділянка за вами незаконна і можна розірвати договір оренди, то тоді ви не зможете пред'явити свої претензії на майнові втрати.
Ну, я застройщик, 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 да.
Забудову. Ну ви ж представляєте забудовника.
Я не представляю забудовника.
Тобто, для чого це збудова?
Я питаю документи, що ви тут ламаєте, і все.
Я вам пояснюю, для чого ви це будуєте. Це будуєте для того, щоб через суд чи ще в будь-який інший спосіб зареєструвати право власності на недобудову. І тоді, коли у суді будуть розглядати, да, замовник, да, будуть розглядати по суті,
Заказчик, застройщик, застройщик, да, застройщик.
Користувач земельної ділянки.
користувач земельної ділянки скаже: ви не можете розірвати договір оренди, бо у мене є майно, яке зареєстроване через суд, суддя там отримав на лапу.
А, це ти мені схему розказуєш, як робиться.
Да. Для того, щоб такої схеми не було, є забезпечення судового позову. Тут нічого не робити. Не випилювати, не засипати, тобто, щоб тут не було вашого майна, і суд неупереджено розглянув заяву от цієї громадської організації «Харчувати наш дім».
Саме головне, щоб не проплачено.
А хто проплачений?
Ну, хтось проплатить.
Ну, так, забудовник швидше проплатить, ніж громадська організація.
Ну, хто його знає.
Я думаю, що тут питання бізнесу дуже серйозне, тому аргументів у забудовника, на жаль, завжди більше.
Та ну, Игорь.
Що?
Ну, кто рулит всем этим?
Хто рулить? Ну, рулить той, хто будує, той, хто вирубав 20 соток землі.
Кто?
На сьогодні забудовник не зробив жодного кроку.
Кто выдал?
Ну, не я точно видавав. Наш проект рішення в Київраді лежав, його, на жаль, земельна комісія не розглянула, не підтримала стосовно розірвання договору оренди. Він лежав. Ще в минулому скликанні Руслан Андрійко так само реєстрував його.
Давно уже, да, это здесь идет?
Так, звісно. Та ну ви прекрасно всі знаєте.
С какого года? А кто выдал? Я не знаю, мне интересно.
Хто землю видавав? Черновецький чи?
Ще за Черновецький, так.
Що Черновецький?
А где Леня?
Льоня в Грузії, громадянин Грузії.
В Грузії живе.
А, он поменялись Саакашвили на Леню?
Правильно. Звісно, да, що один, що другий аферіст. Ні, тому
Тут ще перший, Ігор.
А тут сколько аферистов еще сидит?
сьогодні... Де?
У нас
У нас скрізь аферісти. Аферіст на аферісту сидить, аферистам поганяє, да.
90%, да?
Тобто, ні, ну...
Хоть это признаешь.
Але, ну, звичайно, а що, а хто не признає?
Это признаешь. Ну, это приятно. Это приятно.
Так вся країна знає.
Ну да, что все аферисты, да?
Але найголовніше, от оця Авеста Буд обіцяє, от ми подивимося. Ну, такі хороші люди.
На ходу, знаешь, что вижу, то и говорю. Я тоже так могу рассказывать.
Ні, просто... Ні, почекай, ну а як?
ПП Благоустрій.
Ну що, ПП.
А вы тогда можно назвать ТОВ Сакар. Ну так просто.
Сокар.
Это от фонаря, знаешь, то же самое, как и ТОВ ПП Благоустрій, понимаешь?
Ні, Ігор, справа в тому, що він абсолютно, і вони всі не вірять, що ми тут можемо стати безкоштовно і не по заказу Сокару.
Не верю, вообще не верю.
От не вірить і все.
Никому не верю.
Ні,
Не
А, ти маєш на
да.
верю вообще.
увазі, що Сокар хоче вважати з ділянку.
Да, як конкурента, да.
Проплатил денег, конечно, проплатил денег вам, и вы сюда
А я не зрозумів, думаю, в чому прикол.
Да.
приехали, конечно.
Борьба интересов, бабки.
Та ні, насправді ми хотіли, щоб тут дерева були, а ви взяли їх випиляли.
Ведь тогда, Игорь. Чтобы вы хотели, вы занимались бы как-то комплексно, а не только точечно, точечно где бабки.
От якби ви не випиляли дерева, ну. Люди встановили комплексно намети, тут ночували. Скільки ви тут жили?
З 10 квітня.
Понимаешь, чтобы я это видел, Игорь, чтобы я это видел по телевизору систематически, что вот там убралось, там убралось, вот там вот рекреационная зона, гидропарк, там убралось все оттуда нахрен, вот те замки.
З 10 квітня стояли намети. Місцевих ви купили п'ятьох. П'ятеро підписали, сказали, що ми не проти. Так, є цим всі. Давай приїдемо, приберемо.
Нет, так а где? Я не вижу, я смотрю Верховную Раду, там смотрю Киев Раду.
Ти бачив, послухай, ти бачив, жінка кричала, що її нечесно зупинили, бо там порушник був більший.
Ни одного даже заикания за это нету.
Оце неправильно. Не можна, да.
Поліція вообще неправильно себе веде, за це вообще не можна не говорити.
Ні, я ще раз пояснюю. Не треба казати, що тут не чіпляйтеся, ідіть отуди. Тобто будь-хто скаже, а що ви до мене першого прийшли? От прийшли, тому що не повезло вам. Тому громада прийшла першими сюди.
Я закурю, не проти?
Я проти.
Проти? Тоді я відійду від тебе.
Ну, бачиш.
Представтесь, будь ласка.
Шевченко Євген Сергійович.
Шевченко Євген Сергійович, скажіть, що тут відбувається от на даний момент?
Так.
Якісь бійки були?
Ну, на даний момент, значить, є ухвала суду ще від 30 серпня, яка забороняє проведення будь-яких будівельних робіт на цій ділянці лісу. Тому що, як бачите, тут раніше був ліс, але зараз тут вже лісу немає.
Так.
Ця бетонна споруда була встановлена сьогодні вранці.
Не дивлячись на ухвалу суду.
Не дивлячись на те, що ухвала суду є, і представники забудовника на суді були, вони прекрасно знають за цю ухвалу. Приїхали активісти, почали руйнувати цю незаконну будівлю, чи не зрозуміло що. І з'явилися десь хвилин за 10 ось ці молодики, самооборона Києва, футболки в них. Да, я не знаю.
Самооборона Києва, да, називається? Самооборона Києва.
Да, я не знаю, що це, хто це.
Так, о.
Ну і я якраз чіпляв крюк на одну з бетонних перепон. І мені зі сторони, ну, зі спини вдарили в обличчя нормально, так боксерським ударом поставленим.
Угу.
Ну, трохи так, бачите, там.
Ага, да, о. Скажіть, ви викликали поліцію?
Так, викликав поліцію, швидку на всяк випадок, хай зафіксують.
А ще нема поліції, так?
Ще нема поліції, да.
Угу.
Ну, ось, ну такі справи. Отак боремося в нашій країні.
А вони вам щось не пояснювали, де оці от представники самооборони Києва?
Вони сказали, що це встановлено законно і вони не дадуть нам руйнувати це. Ну і все. На цьому їхні пояснення завершилися.
Угу.
Ну і побажали нам всього найкращого, погрожували, що нас всіх повбивають.
Погрожував, що всіх нас повбивають, да?
Да.
А ви запам'ятали тих, хто вас бив, так?
Так.
А можете вказати от зараз?
Так, ось людина якраз, яка стоїть в кепці, що в чорній.
Ага, ну це те, що вчора я з ним спілкувався, та.
Да, разом з юристом. Ну, ось ця людина. Такі справи. Такі справи.
Добре.
Мене побили. Ну, ось є там і показати на нього, да, щоб я зразу там привезли дані, номер.
Що, вже втік?
Уже втік. Да. А, ну він вже втік, дивіться, але є його відео, фото.
Є відео з ним, да.
Да, я
Його знають всі співробітники цієї злочинної банди.
юрист. А, ось юрист знає його, він спілкувався довго, да.
Да, оце він начальник у цього бандита, ось цей чоловік.
Це я
Він вам скаже, хто це.
Да, ви начальник так само.
начальник, так? Кого я начальник, скажіть, будь ласка?
Начальник людини, яка побила ось цю людину.
Я начальник.
Так.
Я віддаю накази, ви хочете сказати.
Я не знаю, ви з ним спілкуєтесь, ви його знаєте.
Ну, ось юрист спілкувався.
Скажіть, хто це?
Ось ця людина. Ну, у мене є фото і відео є там.
Ви кого маєте на увазі?
Людину, яка побила оцю людину. Ну, дуже все чітко я виясню.
Був нанесений тяжкий удар. Оце юрист.
Покажіть, хто кого бив?
Є знято відео. Йому чувака
Яка людина, покажіть.
Ну, не ця. Ви знаєте цю людину. Ви з нею спілкувались.
Тут багато хто людей тут ходить, я багато з ким спілкуюся, бо моя тут задача безпосередньо спілкуватися з правоохоронними органами, перевіряючими установами, безпосередньо з вами спілкуватися.
Так, так. То... Угу. Угу. Ну, справа в тому, що ви з ним сьогодні спілкувались, ви на відео є, ви бачили цю бійку.
Кончай інтерв'ю давай. Я багато з ким спілкуватися, я не можу.
Ну ви станете відомий, шановний.
Я і так вже буду відомий, я так розумію.
Сьогоднішнього дня. Добре, добре, добре.
Так само, як і ви.
Так само так.
Вы скоро вызовели? Вон скорую вызвали.
Кого? Так а що там знімати уже?
Ну там же что-то, не знаю, что-то случилось у него.
Ну, твій друг я ударив. Все, що случилось.
Ты его как-то говоришь.
Ну, я бачив, є, звісно.
Да, есть. Тогда если есть, то...
Це все, що ви требуєте, так?
Так.
А я вам предлагаю Давайте вислухаємо.
Так. Є рішення суду, виконуйте, будь ласка. Де рішення суду?
Рішення суду є на руках.
Ухвала суду сьогодні.
Де суду рішення? Покажіть рішення суду.
Зараз покажу.
Ну давайте.
Мужики, я вас прошу, давайте без кіпіша, хорошо?
Де представник забудовника?
Вам комфортно, коли на вас наставляють повністю всі камери? Мені не комфортно, я не люблю цього, чесно.
Де представник?
Слухайте, ми
Ні, ну.
Нам комфортно, коли міліція не робить свою справу.
при виконанні, так що робіть свою
Дивіться, давайте.
На вас сейчас смотрит общественность.
роботу.
Секунду, секунду, людина просить, давайте
У нас работа милиции гласная.
Він на роботі, що просить?
Ні, ну так він на роботі. Я ж.
Банально, можна відключити. Я вам
Банально вже.
Не треба, не відключайте.
Я проживаю на проспекті Героїв Сталінграда, 13, у мене будинку 44 роки. Приїжджайте, подивитися.
Мне не нужна ваша частная собственность,
Ну там поснімайте, ну що, я дуже теж там буваю. Я вас чую, не слышу, чую.
Да.
Так як до мене прибираються
Що я не
ставите, горний бульдозер, ставляться плити, зрозуміло? Щоб не було непорозуміння, є он бумага, ухвала суду.
Ну, бачите, на сьогодні зараз немає тут нічого. Воно має виконатись безпосередньо, бо це є закон.
Будьте
А чого ж воно не
Законне рішення.
добрі тоді.
виконують?
Я бачу просто, що ми тут робимо, нічого не робимо. Стоїть один наряд, другий наряд, третій наряд, понімаєте? Є роботи.
Ну, ми разом з вами так само стоїмо, нічого не відбувається.
Я не хочу тут стояти. У мене є помимо цього дуже багато роботи, понімаєте?
Ну, я не хочу. Я не хочу, у мене так само є робота не стояти, дивитись на це все.
Все, тоді я просто я розумію те, що ви розумієте прекрасно, що є ухвала суду, так, є рішення суду.
Ну, ми всі бачили рішення. Я зараз до вас я цього рішення не бачив. З мокрими печатками ми його зараз побачимо.
Але ваш адвокат бачив, був на суді.
Вчора мені дзвонила громада Корчуватого.
Вибачте, ви хто?
Я представник громади
Щас, минут, я вас прошу.
Я спілкуюсь з представником правоохоронних органів.
Корчувата.
Вибачте, не перебивайте, будь ласка.
Ну ви брешете нагло.
Телефонував учора, ну не провокуйте, ну зачем? Ну нікому не надо.
А він правду каже.
Я вас розумію, ну давайте ми закінчимо діалог, тоді вже, якщо ви бажаєте, я вам предлагав.
Він каже неправду. Я свідок.
Давайте поїдемо десь сядемо і поговоримо конструктивно.
Сядемо.
Якщо ви хочете дві сторони, я буду третейським суддєю, щоб між вами не було ніяких бійок.
Ні, я якраз знімаю сюжет, де ви чітко його попереджуєте, щоб вони не вчиняли дії.
Я нормально просто пояснюю, я не хочу сюди їздити із-за виклика, просто виклик, десь хтось зібрався там, зібрався там і один одному мусолять. Якщо є рішення суду, ну тоді оспарюйте в суді, подавайте в суд і законним путем.
Ну, є законний порядок, і я думаю, що воно буде виконуватися законному порядку.
Щоб не було в нас в подальшому непорозуміння. Вчора мені позвонила громада Корчувато, я був в місті. На жаль, Олександр дзвонив, Мартиненко. Да. Мартиненко дзвонив, Мартинюк Олександр.
Мартинюк.
Перезвонив, сьогодні дзвоню йому, я говорю, що там знов на Корчуватому? Ну це ж, мабуть, ухвалу взяли, каже хлопці, і пішли туди знов. Понимаєте? Тобто, ну, ні вам, ні нам, ні їм, воно не треба, нікому нічого. Це також, щоб
Я вас прекрасно розумію, є документ, він має бути виконаний. Я про це кажу відкрито.
тут зібралися просто люди, може комусь нема що робити, мені, допустим, є що робити, повірте, хоча й в костюмі, але мені є що робити.
Я вас розумію.
Говорили.
Ага.
Там кажуть, що когось побили. Ми зараз перепишемо дані вас всіх, прізвище, ім'я по батькові, де ви проживаєте. У кого є документи, давайте документи. Ні, ми
Давайте, то може підходьте з бумагою, записуйте, як це давайте. Документи ж не даються в руки. Давайте перепишемо, побачимо.
Я ж вас не збираю їх собі в машину і там переписую. Ви підійдуть і просто скажуть хлопцям, щоб вони розуміли, що це не захват, не залом
А їхні документи? А їх переписати?
Не, понятно, понятно.
зараз, і щоб у нас зараз тут же бійки не виникло.
Все,
Нічого, бійки не буде.
Поясніть всім хлопцям. Зараз підходять, наряд і підпишуть.
тільки не треба проходити багато.
Так.
Підходить і записується.
Ну, тут така ситуація досить напружена.
Поясніть своїм хлопцям, щоб вони знали, які дані треба.
Показали ухвалу слідчому.
Прізвище, ім'я по батькові.
Поліція припинила, зобов'язала забудовника припинити роботу. Одну людину було побито. Зараз поліція документує всю. Ну, в принципі, так. Значить, ну там він з Донбасу. От. І зараз. Ні, не сильно. Але факт був.
Ручка є?
От.
Візьми в Тьома листочок.
Ну так. Зараз іде документація всіх цих осіб. От. Вони з футболками напис "Самооборона Києва". Да. От. Так. Ну да, звичайно. Ну да. Да, слухай, я оце зараз знімаю, да. Да, ну потім зв'яжемося, да.
Там такого. Там ручой.
Угу.
Давайте тут без Фамилия, имя, отчество, место рождения, живу там, село Зелена Низька, вулиця.
Да.
Яка?
Котляревський.
Як?
Котляревський.
Котля, да?
Котляревський. Андрій.
Не родиш чи ні? Звичайно,
Не-не-не. Однофамілець. Сергійович. 2.11.94. 94. Місто Бровари. Пушкіна 3. Чи просто Вулиця. Пушкіна.
Якщо це треба роз'яснити кожному, от повірте мені устами, тоді проще взяти всіх, завести таки в управління, розумієте? Якщо зараз виникне така конфліктна ситуація вже між нами і вами. Розумієте?
Скажіть, а як себе вести, якщо люди провоцирують? Ну, реально, ви самі це.
Давайте не будемо задавати питання, які трошки не стосуються.
Есть, да, есть.
Давайте прізвище, ім'я по батькові.
Голубенко. Михайло Володимирович.
Якого місяця
24, 12, 89.
проживаєте?
Бородянка. Бородянка. Район. Бородянський район. Село Нова Буда.
Нова?
Да. Буда. Вулиця 1 травня, 77.
Да есть, мы отошли в сторону, те, которые записали.
Да мы отошли, смотри. Вот это вот Василечек, проверьте. Нос не пизди. Да не, Николай, что ты хочешь?
Я нічого не хочу. Я до вас не звертався.
А ну на камеру, будь ласка, шановний. На камеру.
Да иди, Николай.
На камеру, на камеру. Хто ви такий? Представтесь.
А ты кто такой?
Самооборона Бородянки.
Да. Меншина українська.
Да, меншини треба захищати. Ну, як так? Не можна мстити, повинні ми любити всіх.
Ну давайте викладайте свою точку зору. Я запишу.
Что ты хочешь?
Що ви боїтесь?
Что ты хочешь?
Ну що ви боїтесь?
Ну а что ты хочешь?
Ну я хочу, щоб ви свою точку зору висказали.
Ну все, иди, иди там спрашивай.
Ну а що ви не вискажете? Я вас запишу, все нормально.
Да не надо никого записывать. Тебя кто-то просил нас записывать?
А я тут маю право записувати.
Ну молодец.
Я ж не у тебе вдома, правильно?
Ну ты молодец, да.
Звісно.
Ну да, молодец.
Ми в себе вдома.
Тебе говорю, если б не я, тебя б не прибили бы там.
Где ты был тогда?
Где я был тогда? В той же столовой, там, где и ты был. Там же столько человек было. И ситуация.
Я с тобой разговаривал?
Да нет. Я пришел, кипиш такой, блядь, движуха, еле, бля, еле задержал, все это остановил, блядь. Потом приходили ваши депутаты, Мирошниченко, Мохник, мы беседовали, Ильенко. Пусть не снимают, я тебе могу напомнить, типа говорить, блядь, на эту тему. Не помнишь, видишь? А я помню все прекрасно. Я во всех...
Я все помню, у меня лишнее отверстие из-за этого конфликта.
Слушай, дружище, ну там такая ситуация прошла, конфликт. Как вы себя вели?
Она уже вся прошла.
Как вы себя вели? Конечно, да все же прошло уже, все было.
У меня после этого уже фронт был, так что все нормально.
Заебись, что, блядь, вот так вот все произошло, короче, и все живы, все здоровы. Это не то место, где это должно было произойти. Ты же конфликт помнишь, за что произошел? Кстати,
За еды.
кто пришел туда качать? Чья сестра?
Да, все.
Видишь?
По-моему, все живы.
Ну, видишь, вот человек может меня тебе рассказать про меня.
Я знімаю, я ж чесно все знімаю.
Про меня может рассказать многое. И там идейные, и не идейные, там уже, понимаешь, будешь что я не публичная особа, мне это нафиг не надо, блядь, поверь.
Так а розкажи ти на камеру. Я все публічно викладу.
Я не хочу, что ты думаешь, я не мог тоже там ломиться в депутаты, блядь, в Киевраду, там и куда хочешь, блядь.
Так то ти стверджуєш, що ви допомагали свободівцям, правильно?
Блядь, все.
Ні, ну я тобі нормально.
Топи, вон, пообщайся с парнями, я же говорю.
Так, а чого ти стісняєшся?
Я не стесняюсь, тебе еще раз.